Відкрити список номенклатури організації. При первинному автоматичному заповненні інформаційної бази в довіднику «Номенклатура» створюються основні групи номенклатури, в які зручно додавати нові елементи, тобто номенклатурні позиції. Нові групи та нові елементи в довіднику номенклатури створюються так само, як в довіднику «Контрагенти». Введемо в групи товари товари з наступними найменуваннями. Для кожної групи номенклатури при першому запуску один ес задаються рахунки бухгалтерського і податкового обліку.
Вони використовуються в проводках при віддзеркаленні тієї або іншої господарської операції. Це дозволяє почати роботу в програмі відразу без попереднього налаштування рахунків. Встановлені рахунки обліку номенклатури автоматично підставлятимуться в документи один С при виборі товару, продукції, послуги чи іншого.